Здрасте.
Ну, а те, що про вас люди різну гидоту говорять, а так ви не звертайте уваги. Ну, я ж не знала, що ви такий хороший.
То питання часу, баба Рися. Скоро всі взнають, який я хороший. До побачення, баба Рися.
До побачення.
Всего доброго. Ну и зачем тебе этот сарай? Пиар-стратегия?
Молодец, сынок, схватываешь на лету. Может, он мне и нужен, как зайцу пятая нога. Но теперь главная сплетница села на нашей стороне.
Кожна дівка файна, кожна дівка файна, заміж вийти мусить.
Як то кажуть, не родись вродливою, родись щасливою. Вітаю найщасливішу жінку села.
Може би була такою, якби ти не приперся.
Ти навіть собі не уявляєш, як тобі пощастило. Коли пан Дмитро виграє суд, а це питання часу, все село знесуть під нуль.
Як під нуль? Все село?
Ну, майже. Я, як довірена особа пана Дмитра, зробив все, щоб не все. Цей магазин залишиться. Ну, звичайно, на моєму балансі. І я пропоную тобі працювати в ньому.
Що?
Ну, звичайно, спочатку випробувальний термін, але потім, коли Вуйковель запрацює на повну потужність, зарплата. Ну, плюс процентна ставка.
Дуже цікава пропозиція.
Рано радієш. Ось родзинка мого подарункового торту. Па-бам! От тепер можна.
Так і знав, що Ірина треба було малювати червоною фарбою. Ну нічого, намалюю.
Алло?
Здравствуйте. Ви замовляли дві піци?
Вы ошиблись номером.
Та розслабся, мала. Великі вуйки на дроті. Не чекала мене почути?
Ну, як справи? Що нового?
Корова Ганька. Родила теля. Петро хоче собі новий мопед купити. І баба Орися хату продала свою.
Та я про тебе з Ксенією питаю.
Вона взагалі на мене не реагує. Я думав, до тебе позвоню, може щось, може щось порадиш мені.
Дівчата люблять, коли заради них
Роблять різні вчинки. Ти ж такий вигадливий.
розумний. Зроби для неї щось корисне.
І тоді її вдячність переросте в кохання.
Ти знаєш, шкода, що тебе нема. З тебе взагалі якось... Якось... О-о-о!
Алло?
Якось
Алло?
важко.
На цьому, шановний пане суддя, адвокат Іван свою промову завершив. Все. Думаю, що після цього мій коханий братик залишить село, а може навіть і в тюрму попаде.
Угу. І ти з ним.
За що?
А як ти думав? Оті всі матюки, якими ти описав Дмитра, селу сподобаються.
Ну.
А ось суддя прийме образу суду.
Ну, а як про нього по-інакшому сказати?
Диви. Скажеш, оце? Ну, можна. Ні, цього не треба. За таке максимум п'ятнадцять діб дадуть.
Ні, ну та то вже інший ефект буде.
Хто?
Василь Васильович, я вирішила. За свідка.
Ірино, я радий, що ти нарешті вирішила узаконити свої стосунки зі Штевком, хоча ми не розділяємо цей вибір. Але за свідка мені вже трохи пізно. Он бери Івана, він холостий.
Ага. Я в ЗАГСі всі входи <coughs> і виходи знаю.
Та щоб вам добре було. Який Штевко? Навпаки. Я хочу свідчити в суді проти нього і проти Дмитра.
Зрозуміло. Ну, хто ще міг помалювати стіл під час занять?
А чого тільки стіл? Я і стілець помалював. І дошку теж.
А чого ти себе не помалював?
Фарби не вистачило.
Дякую тобі. Діти і так відстають по математиці, а ти ще мені уроки зриваєш.
Та не зривав я. Ну я ж не навмисне. Давай я тебе підміню. У мене в бурсі з математики чотири було.
По дванадцятибальній системі?
Та все буде добре. Ми не те, що наздоженемо, ми переженемо ту програму. Хоч двісті гривень не шкода. <laughs> Ну йди передягайся, я, я все зроблю.
Встаньте, суд іде. Сідайте, суд прийшов.
Виїзне судове засідання по справі Великі Вуйки проти ТОВ «Вуйковель» оголошується відкритим. Слово надається позивачу.
Що вже? А чого я перший? Хай він краще почне.
Ви що, відмовляєтесь від слова?
Та ні, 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 та чого б то я відмовлявся? Я просто думав, що він щось збреше, а я так протестую. Ну так, щоб красиво.
Та йди.
У вас все?
Ні, ні. Я виведу тих пихатих відповідачів на чисту воду.
Ну, яким чином?
А давайте у всіх запитаємо. Хто хоче курорт?
Я протестую.
О, видите, навіть Дмитро проти курорту.
Це проти правил. Але ви продовжуйте! Продовжуйте, бо мені самому вже цікаво.
Хочу офіційно повідомити.
Угу.
Відповідач до десяти років обдзюдзюрювався.
Тобто, як це стосується матеріалів справи?
Ніяк, то я так, щоб всі знали.
Я прошу дотримуватись правил і більше не, не висловлюватися. Сідайте.
Да, я думал, сложнее будет. Звони прорабу, пусть начинают. Победа у нас в кармане. Дай Боже здоров'я, пане суддя. Доброго, приємного дня вам, дорогі односельчани. Я викликаю свого свідка, Василя Васильовича Микитюка.
Ніякий я не ваш свідок, а просто свідок.
Клянетесь говорити правду і тільки правду.
Як перед виборами. Клянусь.
Мені здається, пане голово, що від моїх побратимів великовуйківців приховують правду.
Та щоб мене на пенсію списали, якщо це так.
Добре. Скажіть, чи попередили ви усіх, що після реалізації мого плану перебудови села не потрібно буде їздити на заробітки? Навпаки, заробітки приїдуть сюди.
Ні, ну може комусь краще спати в холодному вагончику, а не дома біля жінки. Ну то таке.
Чи сказали ви жителям села, що кожне робоче місце буде захищене? Це і страхування, і соцпакет.
Ні, ну може комусь краще їсти сухарі на чужині, ніж борщ вдома. Ну, то таке.
Чи поставили ви своїх земляків перед фактом, що середня заробітна плата пересічного жителя буде чотириста доларів на місяць? І це незалежно від курсу.
Громадо! Я попрошу тиші!
Я не буду нічого вигадувати, я повторю питання свого брата. Хто хоче курорт?
Бодя!
У мене все, високоповажний суде.
Громадо, сідайте, свідок.
Не сказав нічого. Як це можна було від нас скривати?
Тиші! У мене запитання до позивача.
Так, ваша честь.
Петрук Іван.
То я.
Ви ще будете виступати?
Ні. А, та як не буду? Буду, звичайно.
Кури знесли шістсот сорок яєць. Так? Половину Половину поклали в лотки. Скільки всього було лотків для яєць? Половина... Половина шістсот сорок. Це...
триста двадцять!
Так, тихо, я сам знаю. Скільки було в лотку? Так, раз, два...
Вісімнадцять.
Так, стоп, я сам знаю. А чого не двадцять?
Бо два розбилося.
Ну що, як наші успіхи?
Володимир Орестович так рахує яйця, що кури не встигають нестися.
Так, я зараз комусь тут поумнічаю. Поприводять в школу тлумаків. То навіть нема з ким працювати.
Я викликаю ще одного свідка.
Прошу.
Продавщиця Ірина.
А это что еще за фрукт?
Это ягодка. Причем с одной грядки вон с этим.
А ну поподробнее.
Починайте.
Чи вам знайома ця людина?
Правильніше буде сказати особа. Особа, яка підлістю і хитрістю віджимає у слабкої жінки спочатку частину магазину, а тоді вже і весь магазин.
Шановний!
Це хто завгодно, тільки не людина. Аферист, махінатор, хабарник, брехун, хапуга і збочинець.
Стоп. О, чого не було, того не було. Ваша честь, внесіть це в протокол.
Добре.
Тобто, ви хочете сказати, що Штевко людина ненадійна?
Якщо чесно, то я хочу сказати, що він великий шматок.
Е-е-е-е-е. Тримайте себе в руках.
Дозвіл на будівництво курорту підписав виконуючий обов'язки голови Штевко. А йому, як ви щойно почули, вірити не можна. У мене все, ваша честь.
Відповідач, вам є що сказати?
Одну минутку. Кажуть, що у вас зі Штевком неоднозначні відносини. Навіть ви з ним займались бізнесом.
Пане суддя, це наклеп.
Стосунки між Іриною і Штевком не бачить тільки сліпий. Спільний бізнес, сватання, врешті-решт, прикраса.
Безцінна річ. Носить, значить, любить.
А до чого тут ця біжутерія?
Так.
Ревнощі і помста. Ірина через неймовірну ревність мститься Штевкові за неувагу.
Громадо, тихо!
Давайте міркувати логічно. Самотня жіночка, уже коло тридцяти. Поїзд іде, а особисте життя не складається. Що жінки роблять в подібних випадках? Правильно, кидаються на першого ліпшого.
Між іншим, кращого хлопця на селі.
Але навіть він не вважає її достатньо привабливою для створення сім'ї.
Ні, ну, Ірина дуже симпатична, але...
Так, максимум на один день.
Це я на один день.
Ну, добре, можливо, ще й на ніч, але я не думаю, що це цікаво високому суду.
Попрошу без образ.
Я не бачу жодної причини вірити цій дешевій і мстивій торгашці.
Ні, Ірина не така, вона не мстива і не дешева, тобто недорога, я хотів сказати.
Давайте обійдемося без цих інтимних подробиць.
Громадо!
Як ти міг? Я йому, а він... Подавися ти своїм подарунком.
Заспокойтеся! Перетворили суд на якісь сімейні мелодрами. Любить, не любить.
Ірочко, ну, зачекай. Ірочко, зачекай, я хочу з тобою поговорити.
На суді треба було говорити, коли мене принижували.
Слухай, ну я хотів за тебе заступитись, ну ти знаєш, все, що я скажу, може бути використано проти мене.
Ти чув, як вони мене обізвали? Позорище на все село.
Я тя прошу. Ти що наших людей не знаєш? Ну тиждень-два погомонять і все забудуть. Он, Васька тракторист. Голий, з бідоном на голові пів села пробіг і нічого, забули.
Так ось чого він? Вася Бідон. А я тепер що? Ірка дешовка?
Ну,
Мені від цього сорому ніколи не відбитися.
слухай, я знаю один миючий засіб. Чудовий. Недорого.
У тебе лише одне в голові. Це найгірший день в моєму житті.
Так, так, розумники. Сміятися ви вмієте, а от задачі розв'язати не можете. Встидали бися. Так, зараз я вам розкажу, що розум розвиває не математика, а фізкультура. В кого дванадцять балів з математики за чверть?
В мене
Так, виходь. Ти будеш рахувати, а решта п'ять кіл навколо школи. Бігом! Побігли. Рахуй.
один,
Один.
п'ять.
П'ять.
Так, шикуйсь, рівняй струнко. А зараз задача. На чотириста кілометрів трактору потрібно сорок літрів бензину. Скільки потрібно літрів бензину, щоб трактор проїхав сто кілометрів? М?
Десять.
Ну, молодці. десять кіл навколо школи. Біом! Скільки буде сто помножити на десять?
Тисяча. Циць.
Скільки, скільки?
Ми не знаємо.
Ну, якщо ви не знаєте, діти, тоді двадцять кіл навколо школи. Бігом!
Пане адвокат, ви маєте що сказати?
Ну, сказати я завжди маю що.
Ну, а по суті справи.
А по суті, в мене все.
Вуйковель, мечты сбываются. Пора пить шампанское, сынок.
Рятуйте! Там трактор мою хату зносить.
Що тут відбувається? Зупиніть роботи негайно! Хто ви такий, щоб людям будинки зносити?
Я законний власник цієї стодоли, або, як ви влучно пожартували, будинку. Пані Орися зранку продала.
Та я хотіла, щоб він жив у нормальній садибі, а не у пластиковому курнику. Ось я йому й продала дідову хату. Але зносити її не можна. Вона майже нова. Я ж в ній народилася.
Я буду вирішувати, що мені робити з моєю нерухомістю.
Ти що, будеш спокійно дивитися, як руйнують наше село? Наш рідний край?
Тиша, тиша! Панове, для винесення остаточного судового рішення оголошується перерва до післязавтра.
Хоч до Різдва, перемога все одно буде за мною. Нет, тут ты видел этих клоунов? Те, се, хто хоче, хто не хоче. В общем, все ясно, можно не напрягаться.
Пап, может, мы все-таки не будем сносить дом Бабы Арыси? Ну, хотя бы из уважения к возрасту. Давай сделаем в доме Бабы Арыси музей. Туристы это любят. А парковку перенесем в другое место. Я даже знаю куда. Сейчас чертеж покажу.
М-м.
Пап, ты не видел, куда я его... Ну... Досье поведения, любимая музыка, любимый диджей. О, блин, это же диджей Гига.
Я ходила на него, когда он в Москву приезжал.
Да ладно. На меня тут все.
Ну а что ты хотел? Еще не хватало, чтобы какая-то девка помешала нашей борьбе против села.
Да я не хочу бороться с селом. Я и так был по-настоящему счастлив. Кажется, я играю не за ту команду.
Вот так номер. Вижу, в армию гуцульских неудачников прибыло пополнение из Москвы. Тебе, конечно, решать. Но помни, у меня все под контролем.
Под контролем, говоришь? Но это мы еще посмотрим.
Щенок.
Розпочнемо урок з перевірки домашнього завдання. Хто піде до дошки? Угу. Посписували в один в одного.
Ні. Ксенія Михайлівна, можна я?
Мені цікаво, як із домашнім завданням впорався Петрик.
А по стінах писати можна?
Звісно, ні.
Жаль. А то я б ще показав, як ця задача розв'язується методом Лагранжа.
Ого, навіть я такого методу не знаю.
Пан Дзюня вас би швидко навчив.
Ну просто не Дзюньо, а Фігаро. І ремонт зробив, і фізкультуру провів, і математики навчив.
Він ще всі вікна помив.
І звідки в нього стільки енергії?
Погано ви хлопців знаєте. Ми за винагороду не більше здатні.
Угу.
Мама, это я, привет. Есть важная новость. Это насчет отца. Приезжай в Великие Вуйки. Ага.